Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Всі кажуть, AI забере роботу, але є професії, де він безсилий. Сьогодні розберемо ТОП-5 сфер, які залишаються за людьми. Перша. Психотерапевти. Людина потребує розуміння, а не алгоритму. AI може дати пораду, але не замінить емпатію. Друга — креативні професії. Так, AI пише тексти, малює, але він не має власного досвіду. Книга чи фільм, які замінюють життя, народжуються з людських переживань. Третя — лікарі. Алгоритм може підказати діагноз, але рішення в критичний момент приймає хірург. Четверта — викладачі. ChatGPT може пояснити, але не замотивує. Справжній наставник змінює життя учня. П'ята — лідери та підприємці. Жодна нейромережа не ризикуватиме, не мріятиме і не поведе команду вперед. Отже, AI – це інструмент, а не заміна. Розвивайте те, що робить вас людьми: креативність, емпатію, лідерство. А як думаєте ви, яку професію AI точно не замінить? Напишіть про це в коментарях, обговоримо. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал IT Education Hub та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео на каналі. Дякую за увагу, до зустрічі на IT Education Hub.